На лбен. Я буду стояти. Ра.
Далі.
Ла.
Не допомагай, Давид.
Ра.
Добре.
Ла. Су.
Ши.
Ши. Су. Ши.
Молодець.
А.
Ні, язичок внизу. За.
За.
Давай далі.
За.
Далі.
Жа.
Супер, далі. Ні, язичок внизу.
Жа.
За.
За.
Далі.
За. М.
Два пальчика.
Жа. Л.
Останній, давай.
Ж. Л. Г. Л.
Тільки ре гарніше.
Г.
Ре.
Р.
Далі. Ле.
Л. Г. Л. Г. Л. Г. Л. Де таке хочу?
А ласти?
Я. А як ти це зробила? Ні, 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 ні.
Ні. А м'ячик?
Так, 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 м'ячик. Меч.
Молодець. Угу. Так, молодець. Піч. А ти не сказала, Оля.
Піч.
А де пальчики твої піч? Піч.
Піч.
Так. Фішку. Молодець. Так. Називай своє слово.
Блискавка.
А язичок. Блискавка.
Блискавка.
Ой. Супер. Далі. Молодець. Так. Називай.
Дятел.
Як?
Дятел.
Клас. Тільки язичок. Чорно-білий. Хто ходить по болоту у нас?
Ле, лека.
Піднімай. Кидай. Є, супер. Міняємось місцями. Х. Супер. Ти. Молодець. А тепер я ротик закриваю, а ти слухай вушками. К.
Молодець, так. Ти. Забираю картинку. Відкривай, Оля. О, хто сховався? Ти знаєш. Маленьке таке.
М. В.
Давай ще раз.
З. З.
Давай ще раз. Вед.
Вет.
Ме.
М. В.
Клас. Скільки складів в слові? Давай ще раз. Вед.
Вет.
Ме.
М.
Жа.
В.
То скільки складів?
Тв.
Негарно сказала.
Три.
Клас. Один. Молодець. Два. Стараєшся в коробочку попасти. І три склади третій раз. Молодець, Оля, супер. Скільки складів в слові піжама?
Піжама. Три.
Три. Молодець. Давай три разочка пробуємо завести моторчик. А спочатку моторчик. Раз, два. Молодець. Давай. Раз, два, три. <laughs> Не вийшло. Давай ще раз, не спіши. Один, два. Підбивай три. Молодець.
Ша. Угу. Ша. Ша. Са. Л.
Ще трошки.
Л.
І ще з'єднуєш. Ой, який гарний яблучний сік. Ще Л.
Л.
Молодець. Ще Л.
Л.
Жа.
Ж.
Жо.
Ж. Ого.
Молодець.
Хі-хі-хі.
Жу.
Ж. Ж. Аня.
Ол.
Ол.
Ул.
Ул.
Ел.
Л.
Неправильно. Давай ще раз. Ел.
Л.
Добре. Ил.
Л.
Молодець. Кла.
Кла.
І ручки навхрест. Ні, Віть, так не можна. Ручки навхрест. Супер.
Кидай. І що попадеться, і що попадеться, кидай.
Чорний. Не впіймала.
А само.
Хвать.
Є! Моя мишка злила.
Піймала. Язичок вгору піднімається. Синя. Ні, впіймала. Вітя впіймала. Заводиш моторчик, язичок вгорі. Давай пробуємо з пальчиком. Вітя кидає.